вісімдесят років працює в Слов'янську публічне акціонерне товариство «Славтяжмаш». Ювілей заводу святкували в Палаці культури імені Леніна, які до свята відремонтували силами «Словважмашу». Свято вийшло душевним. На нього запросили акціонерів заводу, теперішніх працівників і ветеранів. Згадували історію заводу і обговорювали майбутні показники.
Мы уже на четвертом месте по заработной плате среди э, всех машиностроителей Донецкой области. И э, я думаю, что, ну, по крайней мере, такая задача поставлена, чтобы э, к концу года выйти, ну, на более высокое место, по крайней мере, четыре тысячи гривен к концу года э, получить.
Історія заводу, безумовно, варта уваги. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році на базі невеликих механічних майстерень було відкрито завод, який став потужним виробництвом. Вистояв у важкі часи і зараз нарощує обсяги виробництва. Вся вісімдесятирічна історія заводу зібрана в його музеї, який відремонтували до поважної дати.
Новые все экспозиции, начиная с, со дня основания завода и заканчивая сегодняшним днем. Вся история завода представлена на этих вот экспозициях, пятилетки, завод во время войны, сегодняшний день, продукция, макеты продукции, которые изготавливаются на заводе.
За вісімдесят років заводу змінювалося керівництво і обсяги виробництва. Незмінним залишилася висока якість продукції, яку виробляє завод, і поважне ставлення до працівників.
На протяжении всех этих лет очень хорошо поддерживает администрация, правление, хорошую поддержку и профсоюзу, и вообще людям. Молодцы, да.
На вісімдесятирічному ювілеї активно нагороджували кращих працівників заводу, в тому числі Івана Кравцова, який отримав звання «Почесний славтяжмашевець» за тридцять дев'ять років своєї роботи.
Чего я и волнуюсь? За тридцать девять лет мне первая оця награда.
Згадували на святкуванні ювілею і ветеранів. Кожному з них є що розповісти про власну трудову історію на заводі.
На заводе проработал с тысяча девятьсот шестьдесят шестого года токарем-расточником. Тут коллектив отличный, работники отличные.
Свято вийшло не менш масштабним, ніж ювілей. Більше двох годин в Палаці культури імені Леніна панувала атмосфера радісна і душевна. Саме таке свято має надихати на нові трудові звершення і працівників заводу, і його керівництво.